Що це буде за книга, як вона буде формуватися, чиї імена там будуть записані?
А списки ми в першу чергу отримали з моргів, а також з відкритих джерел, понад 400 осіб.
Психологи кажуть, що така книга пам'яті навіть може допомогти пережити біль, пережити рану.
Ми можемо прожити цей біль, цю втрату разом з кимось поруч, хто так само, як ти, відчуває.
Чи витрачаються на це якісь гроші? Якщо витрачаються, то які, звідки?
Абсолютно професійна група, яка не тільки записує, а і опрацьовує це належним чином.
А й думає.
Так.
А й думає. В Ірпені створюють книгу пам'яті, щоб увіковічнити тих, хто загинув від рук російських окупантів. Що це буде за книга, як вона буде формуватися, чиї імена там будуть записані, воїни, які загинули на фронті, чи і мирні мешканці громади? Про це сьогодні будемо говорити з Євгенією Антонюк, начальницею відділу культури, національностей і релігій Ірпінської міської ради. Вітаю вас, Євгенія.
Доброго дня.
Може, давайте почнемо із того, як взагалі з'явилася ідея про таку книгу пам'яті.
Ідея насправді абсолютно не нова, і вона, мабуть, є логічною абсолютно і таким одним із перших кроків на шляху до меморіалізації, тому що ми розуміємо, що будь-які події війни треба детально описати, треба зробити їх меморіальними для того, щоб наші нащадки завжди пам'ятали про ту біду, яку несе війна, і, зокрема, ця війна російсько-українська, яка сьогодні відбувається у нас. І найголовнішим в цьому процесі меморіалізації якраз є імена. Дуже важливо детально встановити імена, обставини загибелі, а також те, що ми би хотіли зробити в книзі пам'яті, це розповісти про історії людей, розповісти про те, ким вони були або могли би стати, яке життя вони могли би прожити, якби не війна. Нам важливо зробити кожну історію унікальною. Це буде не просто літопис загиблих, це буде про тих людей, які були членами громади, які були важливими членами громади, які могли би бути корисними. І тому така важлива справа, як книга пам'яті, є якраз першим шляхом на шляху до меморіалізації, заходи з якої якраз ми зараз вже починаємо активно втілювати.
І з того, що я почула, щойно мені зрозуміло, що це будуть люди і прості мешканці Ірпеня, мирні, які загинули, правильно?
Так, в книзі пам'яті будуть зібрані всі імена загиблих. Книга буде по розділам. Вона буде присвячена і тим героям, які загинули починаючи від 2014 року. Тобто, коли ця війна фактично почалася для кожного українця, хоча не проходила на нашій території. Обов'язково буде розділ окремий про тих учасників територіальної оборони нашого міста, які, власне, віддали життя тут, на території нашої громади. Буде розділ окремо про тих мужніх військових, які загинули уже після звільнення нашого міста і пішли далі захищати кордони нашої держави. І окремий розділ, і, на жаль, це буде найбільший розділ, буде присвячений, власне, цивільним жертвам, серед яких в тому числі є і діти, і є ті люди, якими пишалася наша громада і могла би пишатися в майбутньому.
Я навіть не знаю, чи можна про це питати, як делікатно про це сказати. Скільки на сьогодні таких людей у нас, які загинули?
Сьогодні з різними списками, а списки ми в першу чергу отримали з моргів, а також з відкритих джерел, понад 400 осіб. На жаль, по всіх інформацію ми встановити не можемо, тому що є невпізнані тіла, до цих пір не впізнані. Тому ми будемо орієнтуватися на цифру близько 400. Хоча в списку насправді є більше відміток, але всіх тих, кого ще не встановили, це буде робота ще, власне, після презентації самої електронної книги продовжуватися. Тобто сама книга пам'яті, вона буде динамічною. Перші напрацювання ми хотіли би представити до дня визволення нашого міста, це кінець березня цього року, але вона буде відкрита і туди можна буде вносити додатково дані, чи вносити тих людей, які будуть знаходитися, чи, на жаль, якщо ми далі будемо нести втрати в цій війні, додавати цих людей. Хоча хочеться щиро вірити, що якраз нових втрат в нас не буде.
Ви кажете, що вона буде відкрита. А який формат цієї книги? Як вона виглядає? Де вона? На яких ресурсах? Це електронна? Що це? Як це?
Це електронний формат книги.
Угу.
В електронному форматі ми будемо бачити фотографію людини, можливо, не одну, а декілька. Це буде коротка біографічна довідка, це можуть бути якісь спогади друзів, чи рідних, чи близьких, якщо вони надані. Це все буде опубліковано на сайті міської ради, як на окремому або, можливо, на окремому ресурсі, і доступно для кожного мешканця. Також, можливо, плануємо встановити додаткові інформаційні кіоски на території нашого міста. І ті мешканці, які не мають можливості доступу до мережі інтернету або не вміють користуватися ним, зможуть цю інформацію знаходити в цих електронних кіосках. Такий один уже є в нашому історико-краєзнавчому музеї. Ми його, власне, отримали для цих цілей за грантову програму. Ну і хотілося б додати такі кіоски десь на території нашого міста, будемо говорити про це.
А як ви збираєте інформацію? Ви якось родичів, чи знайомих, чи близьких долучаєте, ви якось до них пишете? А як ви контактуєте з ними? Оцей процес збору інформації.
У нас є група по створенню книги пам'яті. Вона працює на благодійній основі окремо при Ірпінській міській раді. І вони, маючи контакти, книгу контактів, домовляються з родичами чи друзями, чи очевидцями, свідками, можливо, які зазначені в цих контактах, про інтерв'ю. Інтерв'ю у нас проходять в різній формі. Люди не завжди готові говорити, інколи ми просто відправляємо анкету, і людина заповнює анкетні дані. Інколи це відеоінтерв'ю, інколи це аудіоматеріал, який нам надсилають або ми записуємо. Тобто тут ми вже працюємо, виходячи з того, як людина хоче надати інформацію. Звісно, ми хочемо зібрати максимально, тому що кожна історія для того, щоб її об'єктивно висвітлити, має містити якомога більше інформації. Зрозуміло, що особливо по нашим загиблим тероборонівцям і по військовим інформація збирається з різних джерел, тому що не завжди свідки були загибелі, або свідки можуть говорити трошки про різні речі, у кожного може бути своє бачення, і потім це дуже важливо співставляти. Там, де буде якийсь спірний матеріал, наприклад, ми будемо обов'язково залучати сторонніх аналітиків, які будуть намагатися встановити, де все-таки історія найбільш вірогідна до правди. Тому що, ну, знаєте, є версії військових, є версії, наприклад, мами, є версії дружини, і вони між собою інколи відрізняються з певними свідченнями. Є навіть по цивільних загиблих свідчення очевидців відрізняються, тому що кожна людина переживала стрес по-своєму. Хтось бачив це гіперболізовано, хтось навпаки применшував. І тому деколи в певних моментах доведеться встановлювати все-таки, ну, десь якусь середину, і над цим насправді дуже важко працювати.
Тобто ваше завдання якби об'єктивно подати інформацію, зрозуміло, так?
Наскільки ми це зможемо зробити, тому що ми розуміємо, що люди ще зараз не прожили травму війни і емоційно можуть деякі речі передавати, сприймати. Навіть є такі випадки, і вони, на жаль, не поодинокі, коли просто відмовляються надати дані родини, коли вони ще не прожили цю травму і не готові ділитися, або навпаки, вони вже розповіли одним, другим, третім, але ця інформація, на жаль, не є такою зібраною в одне місце, і її можна знайти десь, але не тільки на якомусь ресурсі, який буде би об'єднував всі ці історії в один. Тому доводиться кожного разу знаходити такі ключики, доводиться З кожною людиною, з кожним очевидцем чи родичем розмовляти окремо і вже в залежності від реакції людини знаходити підхід, щоб отримати ту інформацію, яку нам потрібна для книги пам'яті.
Ми якось з вами говорили про те, що психологи кажуть, що така книга пам'яті навіть може допомогти пережити біль, пережити рану. А ви про це розповідали якось, так?
Так, тому що це така річ, яка об'єднує. На жаль, вона об'єднує трагедією. Це можливість бути об'єднаними одними й тими самими подіями. І ми ж розуміємо, що якщо ми не одні такі, і ми можемо прожити цей біль, цю втрату разом з кимось поруч, хто так само, як ти, відчуває. І це дуже-дуже важливо. І ще одна ціль цієї книги – це якраз, власне, познайомити людей між собою, тому що, ділячись болем, на рівні розуміючи одне одного, вони можуть знаходити підтримку, вони можуть знаходити зовсім інші слова підтримки, які будуть казати одне одному, ніж можемо сказати їм ми, люди, які, можливо, не пережили цю втрату. Тому це, я вважаю, дуже важливий ресурс для громади, про який варто говорити, як би боляче нам не було, але однозначно наше завдання і наша місія створити цю книгу пам'яті і для теперішнього, для того, щоб ми всі могли пережити, для того, щоб ми могли допомогти цим сім'ям, ну і, безумовно, для майбутнього.
Угу. Дивіться, якщо не брати конкретні історії і конкретні трагедії, в цілому, як люди сприймають створення такої книги пам'яті?
Ви знаєте, більшість однозначно позитивно до цього відносяться, просто вони на сьогоднішній момент, можливо, якась частина, вони не готові говорити. Тобто різкого негативного якогось ставлення, ну, можливо, декілька таких випадків було за весь час роботи. Є люди, які відкладають. Дуже часто людина, от вона ніби готова, потім вона просить іще дати час. Тобто і ми йдемо на це, і ми розуміємо, що людина, можливо, має зібратися з думками, можливо, має більше інформації підготувати, тому що ми просимо надавати не тільки свідчення, а й надавати, можливо, якісь фотоспогади, якісь свідчення друзів додатково залучати, чи родичів, чи ще когось. Тобто ми не хочемо мати тільки просто коротку суху біографічну довідку про цю людину, ми хочемо мати історію. І ось в процесі комунікації дуже часто такі зустрічі переносяться, і переносяться, власне, через те, що людина в перший момент вона от виявилась готова, а потім вона для себе почала думати, що вона має сказати, як вона має це подати. І десь так трошки злякалася, десь відступилася. В таких випадках ми теж відступаємо, даємо час і допрацьовуємо, допрацьовуємо, допрацьовуємо. Це трошки, звісно, що нашу роботу розтягує в часі, але ми ж розуміємо, що тут ми мусимо так індивідуально до кожного підійти, щоб максимально зібрати цю інформацію.
В час війни люди дуже гостро сприймають тему грошей. І, звичайно, коли вони подивляться передачу, знову щось роблять, знову щось видають, знову щось створюють, а на які гроші? А чи витрачаються на це якісь гроші? Якщо витрачаються, то які, звідки?
Кошти з міського бюджету на книгу пам'яті не витрачаються. Сьогодні задіяні благодійники, які по мірі того, як робоча група зробить свою роботу, сплатять гонорари, тому що це робота складна, це робота дуже складна психологічна, це величезне навантаження на тих людей, які збирають цю інформацію. Вони її збирають, вони її упорядковують, вони створюють історії, потім вони погоджують це з родинами, лише тільки після погодження вони можуть її внести, тому що це клопітка робота, і зрозуміло, що ми залучаємо до цієї роботи меценатів і благодійників, які би змогли сплатити гонорари представникам цієї робочої групи, тому що велику частину роботи вони роблять дійсно на волонтерських засадах.
Угу. Скільки людей, вибачте, задіяно до створення цієї книги?
Наразі 5 людей збирають інформацію, зокрема четверо проводять інтерв'ю, одна людина упорядковує реєстр, ну і долучаються по мірі того необхідності комунальні служби міста, працівники виконкому, які є розпорядниками певної інформації.
Ці четверо людей, які працюють над цією книгою, це ж мають бути люди, які вміють це робити, які професіонали. Хто це люди?
А ці люди – професійні журналісти, письменники, тепер уже й психологи, тому що так, фотографи, дизайнери, тобто це ті люди, які якраз, власне, відбиралися з тією метою, щоб не просто зібрати інформацію, а і опрацювати її передусім публіцистично, а інколи навіть додати якоїсь такої неофіційності цим матеріалам. Це якраз, власне, про історії. Тому абсолютно професійна група, яка не тільки записує, а і опрацьовує це належним чином.
А й думає.
Так.
А й думає. А де буде відображена оця книга, в яких, ви сказали слово реєстр, в яких ще реєстрах? Тобто, яку вона вагу матиме, ну, в країні, в суспільстві, таку офіційну?
Безумовно, що всі ці зібрані матеріали ми будемо передавати для розслідування вбивств і злочинів російської армії тут, на території нашої громади, по мірі того, як вона буде запитувана. І так само вона буде використовуватися для історико-краєзнавчих досліджень, для досліджень війни і для того всього, для чого, в принципі, необхідна така інформація.
Угу. Якщо на сьогоднішній момент хтось із глядачів, який дивиться нашу передачу, ще не знає, куди звернутися, як звернутися, в який спосіб, то що ви скажете, куди людям звертатися з приводу історії їх родичів чи знайомих, які загинули?
097 508
097, записуйте, 508
06 92.
06 92.
Ви отримали номер телефона, але ви ж маєте розуміти, що поза робочий час люди мають відпочивати, в них є вечір, в них є час для сім'ї, вони вночі сплять. Тому телефонуйте, будь ласка, у робочий період. Так?
Так.
Євгенія, дуже дякую вам, що ви прийшли, що ви нам розповіли. От, і будемо на співпраці. Дякую вам.
Дякуємо. Ми хочемо обов'язково наголосити всім, хто подає інформацію на тому, що це проект Ірпінської міської ради, який є абсолютно поза політикою і який направлений виключно на те, аби правильно і назавжди увіковічнити імена і історії тих людей, які загинули за Україну, які віддали своє життя за те, щоб наші майбутні покоління не тільки жили під мирним небом, а й завжди пам'ятали, хто їхній ворог.
Ваших особистих знайомих є серед цих імен?
Так, є вчитель з музики мого сина, який був не просто вчителем музики, який був добрим другом нашій дитині, який був наставником хорошим, який, власне, закладав у ньому початки оцієї любові і з яким завжди було просто комфортно і приємно нашому сину. І для нас його загибель ми сприйняли як особисту трагедію, тому що ця людина не мешканець нашої громади, а він працівник нашої школи мистецтв. Але приїхавши на роботу сюди 24 лютого, він прийняв для себе рішення, що, власне, це місто він хоче захищати. На жаль, він не зміг пережити ті страшні події і залишився вірним Ірпеню.
Євгенія, писати історії про особистих знайомих, яких вже нема, і історії людей, яких ви не знаєте, те саме чи ні?
Ви знаєте, можна сказати так, що кожна ця історія сприймається як особиста, бо це середовище, в якому ти живеш. Місто Ірпінь, воно не таке велике, і з людьми ми часто пересікаємося, бачимо одне одного, і виявляється, що в процесі спілкування, що ніби тобі незнайоме прізвище, а насправді ти знав родичів, чи ти знав друзів, чи ти знав колег цієї людини. Багатьох дійсно ми просто знаємо, тому що спілкувалися між собою, а решту, виявляється, знали через когось. І кожна така трагедія тебе наближає до цієї людини, і ти розумієш, що насправді що кожна людська історія цінна. Ну і наше питання тепер зібрати і зберегти ці історії.